Всім привіт! Ми тут любимо вечорами сидіти на колодязі. Сьогодні в нас двадцяте листопада і такий контраст з погодою вчора і сьогодні. Сьогодні мороз, тихо, вітру немає. Аж, знаєте, по вухах б'є така тиша. У нас така радість, у нас вчора світло не вимикали. Ні, вимикали увечері десь до двох годинок, але то через погодні умови. І сьогодні наш голова ОДА Дмитро Живицький сказав, що світла виключати не будуть, дякуючи нашим енергетикам. У мене зараз хліб сходить, я ось з кавою. Сходить у мене хліб. Вчора збивала масло, то залишились сколотини, то хліб на сколотинах буде. Масло я збиваю із вершків зібраних, трішки підігріваю їх, щоб так пальчику було тепло, і збиваю звичайним блендером. Пів літра вершків збиваю десь хвилин вісім. Отак. І домашнє масло. Вчора навіть пекла з ним пиріг. Там е, тісто треба розсипне, масло, борошно, цукор, розпушувач, а начинка творог із яйцями, з цукром. Дуже смачний. То-то якраз пиріг зробила, тільки в духовку поставила і світло вимкнулось, а ввечері включилось, спокійно допекла. Так що отой жах з відключеннями світла в нас уже позаду. Бусінка, бусінка. І ще у нас в мережі повисилась напруга. Як включали, було сто дев'яносто три — сто дев'яносто чотири вольти, то зараз двісті сім — двісті десять. Навіть духовка краще пече, швидше пропікає. Гуляємо хвилин десять уже, скоро підемо додому. Біля нас там два городи сої і ось навпроти нас також город сої. Чашка впала.
Каву випила і чашка випала з кармана. Соя вся заледеніла. Такі дерева красиві. М, такого нічого у нас нового знову нема. Завтра доведеться з'їздити на нову пошту в Дубов'язівку. Забрати посилочку. Спойлер. Дуже корисна річ в господарстві, особливо в селі. Завтра покажу. Цьому чуду треба купити трішки корму. Я, як їздили замовляти, забирати ремні на трактор, була там в місцевому магазині, бачила, там продається корм мяу. Звісно, на безриб'ї рак риба. <laughs> Ну, хоч трішки півкіла йому візьму, поки до Конотопа не добралися. Бо в нього корм закінчився. Зараз їсть рибку, м'ясо, молочко. Але, знаєте, він те з'їв і все, а, а ніч. Сьогодні проснулася, розбудив мене в пів четвертої, щоб я йшла його на кухню годувала. А так він кормику підхрумкав і все. Куди ми оце ліземо, Бусь? Тут колись був двір, тепер це заросло, а ми ходимо. Так, ми ж недовго, Бусічка, ти вже змерз. Підемо додому. Такий діловий, знає всі дорожки. В основному, коли ми гуляємо, коли ми йдемо, я слухаю музику. Або якщо влітку, та й зараз он там він на вікні сидів, то я читаю, у мене дуже багато електронних книжок, я постійно читаю. Якщо є чотири джі, бо ми відходимо від дому далеко і Wi-Fi не ловить, то заходжу в соціальні мережі. Але за цими відключеннями світла то бувало рідко, бо як включиться світло, бігом треба постирати ж, і хліб спекти, і ще щось зробити. А я не можу і так. Одне око туди, одне туди, так.
Він знаєте, куди йде? До своєї улюбленої бузинки. Ось зараз покажу. Ось. Це все обдерте ним. І там також дві штуки. Покажи, який ти щасливий. І підемо додому. Нас вистачило на двадцять хвилин. Йдемо додому. Хтось іде, а хтось їде.